Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні я хочу вам показати, як я погуляла по виставці в Кьольні. Я буквально вчора туди їздила. Виставка проходила 7, 8 і 9 березня. Міжнародна виставка була саме по налагодженню контактів, бізнесу, по веденню бізнесу. На цій виставці, на жаль, нічого не було можливості придбати. Єдине те, що там тобі давали в подарунки, такі як ручки, візитки, якісь там флаєри, книжечки різноманітні, там проспекти. Більш такого нічого не було і можливості, на жаль, придбати так само нічого не було. Ще для мене ця виставка була перша. Я нова людина в цій атмосфері, я сама себе, чесно кажучи, там загубила. Інколи я навіть забувала включати на камері кнопочку «вкл», щоб знімати. Але більше я займалася саме, як я кажу, негарним словом, зирінгом, ніж я щось знімала, тому що атмосфера була неймовірна. Приїхала на цю виставку 295 представників з різних країн, займала 3 повних здоровенних поверха, і інколи ти вже забував, де ти був, де не був, де що побачив, що не побачив. На рахунок зйомок я знімала так, трішки, може, далекувато, я це розумію, комусь, може, хочеться пороздивлятися це поближче, але не в кожному стенді була можливість познімати. Я знімала там, де мені дозволяли, там, де я не заважала переговорам. Ось ви бачите стіл, стільці, люди сидять, розмовляють, домовляються, підписують контракти, знаходять собі постачальників або знаходять собі навпаки компаньйонів якихось. І от зараз ви бачите, це велика була італійська фірма по пошиттю одягу, фурнітура різноманітна, тканини, все додатково для того, що потрібно для пошиття одягу, саме представлено було на цьому стенді. Людей хоч було й небагато, але все одно, знаєте, мені якось ніяково було саме заходити, знімати, щось ще розповідати, це взагалі для мене було. Ну і було досить так, я вам скажу, шумно, хоч і не було музики, але все одно було шумно і мене було не чутно, тому накладаю голос свій поверх. І ось ціль мого перебування на цій виставці, це виставка, саме стенд Лука С. Обожнюю цю фірму, бачите, поряд з Лука Есом знаходиться одна не дуже гарна людина, яка вижила в свій час Лука С з київської виставки, це Тела Артіст. Я чесно кажу вам, що я цю людину не поважаю. І через те, що вона була разом на одному стенді з фірмою ВДВ, через це навіть я до ВДВ не підійшла, бо мені було гидко на це все дивитися, що людина поливала брудом Лука С в Києві і казала, які вони негарні. В Кьольні зараз сидять біля Лукасу і нічого їм там не пахне погано, скажімо так, тому що я буду себе стримувати в висловах.
На стенді Лукаес я так само познімала небагато, знаєте чому? Бо я забалакалася. Ми цілу годину розмовляли саме з власником цієї компанії. Ви знаєте, що для мене це найулюбленіша фірма. Я просто в дикому захваті від них. А коли я з ними познайомилася, я втратила час, ми цілу годину розмовляли і навіть не познімала нормально. Потім я прийшла, подивилася до наших українських виробників Abris Art. В мене була ціль до них попасти, подивитися, але так само спочатку я дуже близько не підходила, тому що ви бачите, що як це відбувається, люди домовляються, розповідають, англійська мова була скрізь. І потім мені дозволили познімати трішки поближче стенд. Я так, знаєте, тишком-нишком пройшлася, щоб дуже сильно не заважати. Понасолоджувалась, і більше я очима роздивлялася, ніж камерою. Я залипала на деяких роботах. Я для себе відкрила Абріс Арт з іншого боку, тому що коли ти дивишся як глядач з екрану, то одне, а коли вживу ти побачив всі ці бісерні набори, всі ці хрестикові набори, це просто щось неймовірне. Я так собі думаю, що найближчим часом я декілька наборів все ж таки собі придбаю. На жаль, блиск бісеру ви не бачите. Світло було, до речі, не дуже, як на мене, і в деяких місцях дуже сильно засліплювало, в деяких місцях було темно, щоб дуже так зняти нормально. Ну і взагалі я ще мастер-фломастер ще той, я не дуже сильно вмію це робити, я ж кажу, перша виставка, мені якось соромно і ніяково було по головах скакати. Я кажу, дівчата, які знімають виставки і все докладно так показують, ви просто герої. Я вами захоплююсь, я поки що так не вмію, але це перша виставка, не остання. В листопаді попаду в Штутгарт, маю надію, що там мені вдасться це краще. Але так само, знаєте, коли ти попадаєш на виставку ще й в перший раз, ну я думаю, у кожного таке відчуття було, що для тебе це як казка, щось таке нове, якийсь інший всесвіт, і ти попадаєш в зовсім іншу атмосферу, і ти себе губиш. Потім я походила, просто погуляла, подивилася і тканини, і нитки, і різноманітна, я ж кажу, фурнітура, бо ж для пошиття. Дуже багато було по в'язанню, ниток різноманітних виробників, печворк, як зараз ви бачите, стенд, там і набори були представлені, там були представлені тканини, зразки. Потім великий, дуже великий стенд був Цвайгарт, ну це <laughs> всесвітня відома марка, і ви всі любите Цвайгарт, і вони дуже оригінально представили свої тканини. Бачите, оці соти, які я зняла здалеку, це все тканина натягнута. Вони поділили я їх якось по типам, по кольорам. Неймовірно дивилася, на жаль, кольори тканини все одно камера не передає. І я там саме оці кольори два, ті, що ви бачите, вони були такі морської хвилі і теракотова тканина, і вона була з блиском ще. Це просто неймовірна, шикарна тканина. Я там походила, все подивилася, пощупала, було навіть трішки там вишивки, але я дуже сильно, що кажу, туди не лізла, тому що саме в Цвайгорту було 4 столи для переговорів, і вони були повні, і ще дуже багато людей, які стояли в черзі для того, щоб з ними поспілкуватися. Я там трішки, бачите, зирінг продовжується, потрогала, помацала, пощупала всі тканини, но все одно не хотілося, тому що з іншого боку там сиділи люди і розмовляли, якось мені дуже сильно хотілося їм заважати. Сплешу різноманітного, бачите, було дуже багато. Ще нові тканини там представляли, і ті, що в клітинку, і в полоску різні, і ще такі, знаєте, на кульбабки схожі так само були. Потім я вам там ще познімала трішки, там посередині така колона була, і з різних боків вони тканину саме розвісили по кольорам і по відтінкам. Ось зараз ви бачите. Тому що там, де я перебирала на таких як тримачах, там не дуже зручно, це більше зразки були саме для бізнес-партнерів, щоб показати їм, щоб вони могли це потрогати, але я не бізнес-партнер, але в будь-якому випадку я туди заперлася, подивилася. І ось бачите, скільки представлено було тканин, це такі самі основні, самі ходові, і дуже багато було новинок, тому що для бізнес-партнерів в них були інші флаєри, і інші каталоги, і там я як подивилася, яких в них скільки зразків саме тканини, я так, знаєте, дуже сильно туди не лізла, але краєм оком подивилася, тому що там такий каталог здоровенний, коли показували партнерам, я там сікла так, знаєте, краєм ока. Ось вишивка, яку вони представляють, але європейська вишивка в більшості своїй, саме німецька вишивка, вона відрізняється від тої, до якої ми звикли. Німці вишивають більш прикладну вишивку, вони такі як серветки, скатертини, якісь рушники, подушки різноманітні, там сумки. Вони це полюбляють, картини вони дуже великі, вони, я не бачила, щоб вишивали. Більшість якісь дитячі картинки, дитячі кімнати, якось на одязі. Ну, для них оце головніше, і ви бачите, це те, що представляв виробник на своєму стенді. Я ще погуляла, там і Пірмін був, так само там великий стенд був, і там нам дозволили більше погуляти, ніж по-іншому. Ну, я ж кажу, я ще соромилася, я вам чесно признаюся. Може, недокладня така інформація, я вам більше зараз розповідаю свої почуття, як це виглядало збоку, тому що перша виставка, вона як перша дитина, я так собі думаю. І наступні рази буде воно все з іншим, з кожним разом, мені здається, для мене більш таке, знаєте, не то що рутина, ні, то як свято кожна виставка, більш таке постійно Ну, я буду не така, може, емоційна, як я була тоді. Ось зараз якраз ви бачите, це стенд Пірмін. Нам там люб'язно одна жіночка дозволила подивитися. І ми з задоволенням роздивлялися кожну картину. До речі, я якраз в цей момент гуляла з Настю Солошенко. Настя, величезно тобі за це дякую. Ми з нею знайомі вже років 5, я так собі думаю, ну, заочно, скажімо так. Чому? Ну, я була як покупець, яка купляла в Настіни схеми і вишивала їх. Потім ми роззнайомилися, коли я вже, знаєте, надихнулася Настіними роботами і прийшла до неї на курс. І якраз цей раз ми домовилися, що ми зустрінемося разом. І якраз в цей момент ми гуляли разом. Настя мені подарунки подарувала класні. Дякую за це величезне. Настя, величезне тобі дякую, привіт, за чудову атмосферу, за те, що ми так погуляли. Знаєте, я ті 5 годин пролетіли, я навіть їх не помітила, як це було швидко. Ми все роздивлялися. Знаєте, коли я одна ще ходила, я, знаєте, так обережно, дуже сильно не пхалася мені. А коли, знаєш, ти вже гуляєш з людиною, яка має такі почуття і такі самі погляд на життя, і вже, знаєш, я ставала собі сміливіша і дивилася ближче підходила, навіть не так соромилася, тому що я ж кажу, я ж не бізнес-партнер. І ось саме на Пірміні ми дуже довго були, там величезний стенд, як ви бачите, і новорічні були, і різдвяні, і великодні були сюжети, ну там різноманітні сюжети, як ви бачите, так само Пірмін. І, до речі, оце зелень, то, що ви зараз бачите на чорному тлі, ми дуже сильно так, знаєте, позалипали там, тому що саме кошик, в якому були саме та рослина вишита, вона була напівхрестом вишита. Ну, тут було представлено ще нитки DMC, ми там далі ще з Настю дивилися, в них був так само, як і в Цвайго, саме оцей зелений кошик, от в ньому було так кашпо, воно напівхрестом вишивалося. Це наступний якийсь стенд з вишивкою, він був зовсім маленький, але туди всередину ми не лізли, тому що там дуже багато було ділових партнерів, вони спілкувалися, і можливості познімати саме вишивку не дуже було. Це стенди по в'язання, Прим був, Мадейра представник так само був, Поні я бачила. Але я ж кажу, так, знімали трішки по верхах, тому що вже потім народу було дуже багато, людей дуже багато. І, знаєте, кожен щось каже, щось знімає, там якісь спілкування йде, і намагався так, знаєте, я ще така зашугана трошки людина, бо людей знімати не дуже дозволяється, але на таких заходах, як виставка, або там, де багато людей, це є можливо. До речі, цей стенд, який зараз ви бачите, це здоровенний стенд, який представляла сама нитка Гутерман. Я їх обожнюю, і нитка для пошиття, і для спецодягу, і для якихось там вичорних якихось нарядів, для вишивки для, ну, саме для вишивки, для машинної вишивки і для пошиття одягу. Це все тільки нитки були, те, що я вам зараз показую. Це здоровенний такий виробник, від кольору до вибору, як кажуть, різної якості, різної скрутки. Зразків було дуже багато. Це німецький виробник, мені здається, якщо я не помиляюся. Ми з сином там сперечалися, чому з одного боку, де має бути Білорусь і Україна, там чогось той собор був якийсь незрозумілий. Але люди, може, вони не дуже... Ні, мені здається, то навіть не німецький, це або Данія була. Не пам'ятаю, коротше, не буду брехати, бо ми так пробіглися, тут нам дозволили познімати вишивку, тому що партнери сиділи якось, це було розумно зроблено, партнери сиділи в іншому боці, а саме зразки, вишивка і все решта, вони були, ну, більш схоже, що це німецький виробник, але може там ще колаборація була, бо тому що там недалеко ще й датський виробник стояв. І нам дозволили познімати, ми не заважали, ми знімали, роздивлялися, але бізнес-партнери були десь збоку. До речі, оцей зараз стенд, що ви бачите, це тканини по пошиттю одягу, і там зразки одягу були, неймовірно класно, але там багато людей, бачите, от посередині бізнес-партнери, і ми намагалися просто знімати от збоку. Креативний дуже такий стенд був, він дуже яскравий, він був при самому вході. Ниток, бачите, для в'язання величезна кількість представлених, там навіть показ мод був саме в'язаних речей. Показ мод звичайний був, але на цих закладах, я так розумію, не всі були, тому що там окремо було треба квитки замовляти. Це виробник гудзиків величезний, бачите, яка гудзина складена з цих гудзиків. Ну, на жаль, так само було не дуже великий стенд, і так як вони посередині спілкувалися з бізнес-партнерами, зайти ближче подивитися не дуже вдавалося. Ну, я ж кажу, я ще соромилася. Може, треба було, знаєте, в наглую таку залізти туди познімати. До речі, Ланарте. Я поспілкувалася з дуже приємною там представницею цієї фірми. Вона мені дозволила познімати ближче, сказала, підходьте. І, до речі, оце, те, що зараз ви бачите, оця морська така царівна, це новинка, як і рибки. І, ну, туди я вже не полізла, тому що там не такий стенд був, і вже переговорний пункт там був. Вірвако так само представляли біля Ланарте. Ось якраз стенд Вірваку, вишиті речі, подушки різноманітні.
Що ще там бачила? Скатертини були, серветки, але в більшості саме вони представляли і показували саме, бачите, серія одна йде подушка, картина, і там нижче ще зараз сумку вам покажу. Ось такий тріптіх. Знов печворк, виробництво тканини, по пошиттю цих от таких, там такі ковритки, це як пано навіть, це неймовірно. Ну і ось я знов повернулася до стенду Лука С, чого розпочинала, тим і завершила. Я все не могла з ними попрощатися. Ціла година була спілкування, дуже класного спілкування. На жаль, всередині я не познімала нормально їх стенд, тому що ми втратили час саме за розмовами. Мені було краще порозмовляти з ними. Тела Артіс, дивлюся, ось все тикала пальцем, тому що я круг почота робила, ну, разів 8 з шопером Лука С біля них. Ну, це їх проблеми. А Лукасу величезне дякую. На цьому наша подорож з вами завершилася. Нічого, може, цікавого я вам не показала, але для мене це було вперше. Я дуже задоволена тим, що відбувалося, як це було. До речі, це японський представник був по швейній машинці. Ну, і все. Закінчилось те, що я познімала. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую. А на цьому все. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.